Шановні колеги, завершився дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвертий рік війни, непростий, тривожний, напружений. Під гуркіт шахедів та генераторів, під пронизливий звук сирени повітряної тривоги професійна освіта Чернігівщини не припиняла свою роботу з підготовки кадрів задля майбутнього нашої країни. Професійна освіта, долаючи всі виклики воєнного часу, працювала, розвивалась і досягала успіхів. Важливою в роботі закладів професійної освіти Чернігівщини була організація національно-патріотичного виховання молоді. З почуттям глибокої шани до тих, хто захищає та захищав майбутнє України на полі бою, у волонтерських спільнотах проходили зустрічі студентів з героями, благодійні заходи, започатковувались патріотичні проекти у Дігтярівському, Куликівському, Сосницькому, Ічнянському професійних аграрних ліцеях, Мринській філії та інших закладах.
Знаєте, коли чуєш слово «герой», у голові одразу виникає образ, ну, солдата на передовій. А що, як справжні герої, вони зовсім поруч, буквально серед нас, у школах, на вулицях. От сьогодні ми якраз і зазирнемо туди, де, здавалося б, у звичайних професійних ліцеях кується справжня, незламна сила нації. Вже понад три роки. Три роки, як Україна бореться за свою незалежність. І треба розуміти, що в цьому контексті живе, навчається і дорослішає ціле покоління. Для них війна – це не просто якісь там заголовки в новинах. Ні, це їхня щоденна реальність. І тут, звісно, виникає головне питання. А звідки ж береться оця незламність? Де її джерело? І відповідь, як виявляється, не лише на фронті. Вона ховається там, за шкільними партами, де просто зараз формується майбутнє. І от перший, мабуть, найважливіший елемент цієї сили – це живий зв'язок. Це ті самі моменти, коли захисники приходять просто у класи, щоб подивитися в очі тим, заради кого вони щодня ризикують абсолютно усім. Саме в таких навчальних закладах фронт раптом перестає бути чимось далеким і абстрактним. Він, він набуває конкретного обличчя, голосу, реальної людської історії. І це стається, коли студенти сідають і просто слухають тих, хто повернувся з самого пекла. Ось вам надзвичайно потужний приклад із Дігтярівського ліцею. До них у гості прийшов їхній же випускник Анатолій Бережний, легендарний кіборг, захисник Донецького аеропорту. Просто уявіть на мить, герой, про якого вони читали, колись сидів за тими ж партами, що й вони зараз. І ось його головний меседж, його прохання до молоді.
Це ж не просто слова, правда? Це справжній заповіт від людини, яка на власні очі бачила, якою є ціна свободи. Бути гідними – ось у чому ключове завдання. А от у Мринській філії студенти побачили, наскільки різною може бути сучасна армія. З ними спілкувався бойовий медик Євгеній Ляшенко, який рятує життя на передовій, та командир безпілотних систем Андрій Гук, який веде вже технологічну війну. Це ж чудово показує, що героїзм має безліч облич. Але, звичайно, натхнення – це лише початок, іскра. Далі ж треба щось робити. Тож давайте подивимось, як усі ці емоції перетворюються на дуже конкретні, практичні навички і реальні справи. От в Ічнянському ліцеї не просто говорять, а вчаться. Проходять повний курс від теорії до практики накладання турнікетів. І, що важливо, вони навіть приміряють бойове спорядження, щоб фізично на собі відчути хоча б частинку того, що переживають наші захисники. Ця фраза, по-моєму, ідеально підсумовує мету такого навчання. Це ж не про те, щоб готуватися до найгіршого. Ні. Це про те, щоб бути готовим і впевненим. Мати навичку, яка одного дня може врятувати чиєсь життя. А ось цей приклад. Він просто блискуче ілюструє незламність. Уявіть, у Сосниці проводять ярмарок на підтримку З С У. І тут повітряна тривога. І що ви думаєте? Ніхто не розійшовся. Ярмарок просто продовжився. Це ж такий потужний символ. Символ того, що їх не залякати. У Мрині зібрали три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. На перший погляд, може, сума і не космічна, але ж за нею стоїть величезна праця і, що важливіше, величезне серце. Кожна з цих гривень перетворилася на шматочок тканини для маскувальних сіток. Кожна гривня – це реальний внесок у захист. І ось тут найважливіше. Це ж не просто збір коштів, це колективна дія, яка дає неймовірне відчуття причетності та сили. Бо коли робиш щось важливе разом з іншими, то страх і оте гнітюче відчуття безсилля, вони просто відступають. І тепер ми підходимо до найглибшого, до основи, до головної мотивації усіх цих дій. Чому вони це роблять? А тому, що вони пам'ятають. Такі проекти, як «Пам'яті героя», дуже чітко доводять одну річ. Справжній патріотизм – це не гучні гасла, це активна пам'ять, пам'ять, яка вимагає від нас конкретних дій, а не просто слів. Вони організовують цілі спортивні турніри, присвячені пам'яті конкретних людей, їхніх земляків – Віктора Гарбуза, Євгенія Заборовського, Героя України Леоніда Янгуля. Називаючи імена, вони не дають пам'яті перетворитися на суху статистику, вони зберігають її живою. Ці слова, вони просто пронизують до глибини душі і так чітко нагадують, яка ж величезна ціна заплачена за те, щоб наш прапор продовжував майорити. Кожен подих, кожне життя.
І от усе це – зустрічі, тренінги, ярмарки, турніри – усе це складається в єдину цілісну картину. Картину нації, яка об'єднана спільною метою і спільним болем. І є одна дуже важлива деталь. Кожен такий захід, чи то ярмарок, чи то змагання, починається з хвилини мовчання. Розумієте, пам'ять стає тим самим фундаментом, на якому будується абсолютно все інше. Тож хто вони, справжні герої? Вони не лише на плакатах, вони просто поруч. Це учні, які плетуть сітки, вчителі, які організовують ці зустрічі, ветерани, які діляться досвідом. Саме в цій єдності, у тисячах таких, здавалося б, маленьких щоденних справ і народжується наша одна велика перемога.
У дві тисячі двадцять п'ятому році не припинялась робота з вдосконалення матеріальної бази закладів. Так, завдяки урядовій програмі «сто майстерень», сприяння місцевої влади, бізнес-партнерів та за фінансової підтримки міжнародних організацій у п'яти закладах професійної освіти області було відкрито шість навчально-практичних центрів, обладнаних за останнім словом техніки. Центр механічної обробки металів та модернізований центр сучасного автосервісу у Чернігівському вищому професійному училищі, центр зварювання у Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту, агропростір у Ніжинському професійному аграрному ліцеї, меблевих технологій у Чернігівському професійному будівельному ліцеї, інноваційні технології, нова концепція сучасного лісівництва у Сновському вищому професійному училищі лісового господарства. А також у двадцять п'ятому році на базі Сновського училища відкрито новий кваліфікаційний центр.
Привіт! Давайте подивимось на регіон, який не просто відновлюється, а по суті будує абсолютно нове економічне майбутнє. Мова про Чернігівщину, де стратегічні інвестиції в профтехосвіту стають тим самим фундаментом для відродження. Це, знаєте, історія про те, як сучасні майстерні та новітні технології вже сьогодні готують фахівців завтрашнього дня. Отже, як взагалі підняти з колін економіку цілого регіону після таких важких випробувань? Це ж не просто локальний виклик для Чернігівщини, це фундаментальне питання, від якого залежить добробут тисяч людей і, власне, майбутнє на десятиліття вперед. І щоб зрозуміти весь масштаб змін, треба спочатку подивитись на проблему, з якою зіткнулися. Адже всі ці ініціативи – це не просто якісь плани на папері, а цілком конкретна відповідь на гостру потребу регіону.
Ось у чому сіль. Уявити відбудову без професіоналів – це, ну, все одно, що будувати міст без опор. Гострий дефіцит кваліфікованих зварювальників, механіків, аграріїв – це саме та прірва, яка заважає регіону рухатися вперед. Але знаєте, на кожний виклик є своя відповідь. І сьогодні ми бачимо не просто якісь точкові проєкти, а справді потужну хвилю стратегічних інвестицій, які спрямовані на повне перезавантаження системи професійної освіти в регіоні. Почнемо з цифр, бо вони говорять самі за себе. Близько вісімнадцяти мільйонів гривень. Тільки вдумайтесь. Це спільна інвестиція держави та міста в нові центри металообробки і автосервісу в Чернігівському вищому професійному училищі. Це не просто ремонт, це, по суті, створення освітнього центру абсолютно нового покоління. Далі аграрний сектор, не менш важливий. п'ять з половиною мільйонів гривень від уряду в рамках програми «сто майстерень» пішли на створення агропростору в Ніжинському професійному аграрному ліцеї. Це ж пряма інвестиція в нашу продовольчу безпеку і розвиток села. А ось цей проект чудово показує, як працює міжнародна співпраця. Понад три з половиною мільйони гривень інвестовано у надсучасний центр зварювання. І що важливо, це стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів, які вірять у майбутнє Чернігівщини. Гаразд, але що ж стоїть за цими мільйонами? Які навички отримують студенти? Бо це ж не просто оновлення старих програм, це фактично створення абсолютно нових кар'єрних шляхів для молоді і, звісно, потужний імпульс для економіки.
От, наприклад, новий центр металообробки. Звідти виходять фахівці, які вміють працювати з високоточними верстатами. Це саме ті люди, які будуть відновлювати промислові підприємства і створювати продукцію з високою доданою вартістю.
Або взяти сучасний автосервіс. Це ж давно не просто про заміну масла. Тут готують техніків, які можуть діагностувати і ремонтувати сучасні автомобілі, що буквально напишкані електронікою. Без них ніяка ефективна логістика чи транспортна інфраструктура просто неможливі. А це центр зварювання у Чернігівському ліцеї залізничного транспорту. Фахівці, яких тут готують, це буквально ті люди, які своїми руками будуть з'єднувати зруйновані мости, зводити нові будівлі, відновлювати комунікації. І що справді вражає, так це комплексний підхід. Ось новий центр меблевих технологій у Чернігівському будівельному ліцеї. Він дозволяє студентам пройти весь шлях від ідеї та креслення до готового виробу. Це виховує не просто виконавців, а справжніх майстрів своєї справи. Центр «Агропростір» – це ж пряма відповідь на те, що зараз потрібно ринку. Сьогодні аграрний сектор потребує не просто трактористів, а операторів складної техніки, які вміють працювати з джі пі ес-навігацією та дронами. Саме таких фахівців тут і готують.
І подивіться, навіть такі, здавалося б, традиційні галузі, як лісове господарство, модернізуються. Новий навчальний центр у Сновському училищі впроваджує сучасні технології, ті ж дрони та ГІС-системи для ефективного та відповідального управління лісовими ресурсами. Але знаєте, нове обладнання – це лише частина історії. Справжня сила цих ініціатив криється значно глибше у співпраці та офіційному визнанні кваліфікацій. Саме це перетворює окремі проекти на єдину потужну систему. Власне, успіх цих проєктів – це результат синергії. Це потужна коаліція, де уряд, міжнародні донори, місцева влада та бізнес працюють як єдиний механізм, об'єднані спільною метою.
І ось, мабуть, ключовий елемент усієї системи – новостворений кваліфікаційний центр на базі Сновського училища. Якщо просто, це можливість для будь-якого досвідченого майстра, який вчився сам, прийти і офіційно підтвердити свою кваліфікацію, отримавши диплом державного зразка. Це ж відкриває абсолютно нові кар'єрні можливості для людей.
Краще, мабуть, і не скажеш. Вся ця титанічна робота – це, як тут влучно зазначено, стратегічний крок до подолання дефіциту висококваліфікованих робітничих кадрів. Кожна вкладена гривня, кожна нова майстерня – це інвестиція у вирішення ключової проблеми регіону. Отже, на прикладі Чернігівщини ми бачимо, як майбутнє створюється буквально на наших очах. І це залишає нас із важливим питанням: які ще професії, окрім тих, що ми згадали, стануть ключовими для відбудови всієї країни? Адже вибір, який робить молодь сьогодні, це і є той самий архітектурний план нашої майбутньої економіки.
Суттєво зростає престиж робітничих професій. Усі заклади професійної освіти області активно проводять профорієнтаційну роботу. У межах підтримки реформ професійної освіти та шкільного харчування у партнерстві зі швейцарсько-українським проектом «Decide» у Чернігівському центрі професійно-технічної освіти створений та діє профорієнтаційний кулінарний хаб. В Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту створено та працює профорієнтаційний хаб з сучасним технічним оснащенням. Команда «Гіпсовий світ» Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування перемогла у регіональному конкурсі проєкту «Кампанія» від Junior Achievement Україна. Друге місце у фіналі всеукраїнського конкурсу молодих дизайнерів «Погляд у майбутнє» посіла колекція студентки цього училища.
Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді цікаве і надихаюче, про те, як в Україні з'являється абсолютно новий підхід до вибору професії. Це історія з Чернігова, де вирішили довести, що робітничі спеціальності – це сучасно, круто і дуже престижно. І все починається з такого, здавалося б, простого питання. Ну от справді, як допомогти підліткам зорієнтуватися? Як показати їм усі можливості, щоб вибір майбутньої справи був не лотереєю, а свідомим кроком? Це глобальний виклик, але, здається, в Чернігові намацали дуже цікаве рішення. Перший крок – це просто змінити кут зору. Треба було позбутися старих стереотипів, що робітнича професія – це щось немодне. Насправді ж сьогодні це про високі технології, креативність і, що головне, про величезний попит на ринку. Отже, саме в Чернігові розробили таку модель, яка дозволяє школярям не просто слухати лекції про професії, а буквально зануритись у них, спробувати все власними руками, відчути. І саме про це ми сьогодні й говоримо. І ця відповідь, це рішення, це інноваційні хаби. Але зачекайте, це не просто якісь гуртки чи майстерні. Ні, це щось набагато глибше і масштабніше. Давайте розбиратися, що ж це таке.
Так що ж це за звір такий цей хаб? Уявіть собі місце, де кипить життя. Тут можна не тільки вчитися з нуля, а й підвищувати кваліфікацію, спілкуватися з крутими профі своєї справи, ділитися ідеями і навіть створювати щось абсолютно нове. Це, по суті, такий собі живий організм, де теорія миттєво перетворюється на практику.
Звісно, такі амбітні проекти не робляться самотужки. Це результат класної командної роботи. Тут об'єднали зусилля і міжнародні партнери, швейцарсько-український проект «Десайт» і місцева влада, як обласна, так і міська. Тільки так разом можна зрушити з місця такі великі справи. Гаразд, теорія – це добре, але найцікавіше, як це все працює в реальному житті. І зараз ми подивимося на два абсолютно різні приклади, які просто чудово ілюструють, наскільки гнучкою є ця ідея хабів. І почнемо ми з чогось смачного. Перша наша зупинка – це кулінарний хаб. Його створили на базі місцевого центру профтехосвіти. І що цікаво, він вирішує одразу дві задачі. По-перше, показує молоді, наскільки творчою може бути професія кухаря, а по-друге, допомагає впроваджувати реформу шкільного харчування. І щоб було зрозуміло, це не просто оновлена кухня. В цей простір інвестували понад п'ять і вісім десятих мільйона гривень. Це дозволило оснастити його найсучаснішим обладнанням. По суті, це справжня кулінарна лабораторія майбутнього. Але гроші – це цифри, а ось реальний результат, який можна відчути. Вже сто двадцять п'ять кухарів з шістнадцяти громад пройшли тут перенавчання. Більшість із них – це ті, хто готує для наших дітей у школах та садочках. Тобто вплив від роботи хабу відчувається вже сьогодні.
А тепер від ароматної кухні переносимось у світ металу, гудку поїздів і складних механізмів. Другий хаб відкрили на базі ліцею залізничного транспорту. І його головна аудиторія – це школярі. Мета – показати їм, що світ технічних професій – це неймовірно цікаво і перспективно. І знаєте, організатори проекту сказали річ, яка, як на мене, ідеально описує всю суть. Вони сказали, що ці хаби дають змогу спробувати себе і усвідомлено зробити перші кроки. Ось ці два слова «спробувати» і «усвідомлено» – ключові. Не навмання, а через власний досвід.
А тепер про амбіції. Тільки вдумайтесь, у планах залучати через цей хаб понад тисячу школярів щороку. Тисячу! Це величезна кількість молодих людей, які отримають унікальний шанс знайти себе ще до того, як закінчать школу.
Окей, але як зацікавити таку кількість дітей? Просто запросити на екскурсію? Ні, тут підхід набагато креативніший. Для цього придумали спеціальний формат «Фест-портал у світ професій». Це не день відкритих дверей, це справжнє інтерактивне шоу. І ось тут, як на мене, головна фішка всієї цієї історії – це модель студент-наставник. Тільки уявіть, школярі приходять у ліцей, а їхніми гідами стають не дорослі викладачі, а самі ж студенти цього ліцею, які лише на кілька років старші. Вони разом проходять квести, вирішують завдання, створюється неймовірна атмосфера довіри, де навчання відбувається легко і запам'ятовується назавжди. Це ж геніально! То що ми маємо в сухому залишку? Про що вся ця історія? А про те, що в Чернігові будують майбутнє, в якому умілі руки – це не просто слова, а синонім успіху, таланту і свідомого вибору.
По суті, ці хаби роблять кілька надзвичайно важливих речей. Вони дають молоді інструменти для свідомого вибору. Вони повертають престиж робітничим спеціальностям і, що найголовніше, вони готують нове покоління фахівців, які будуватимуть нашу країну. Це пряма інвестиція в майбутнє.
І на завершення одне питання просто для роздумів. Модель Чернігова показує, як працює інноваційний підхід. А яка ідея, можливо, зовсім інша, могла б так само змінити можливості для молоді у будь-якому іншому місті? Подумайте про це. Дякую.
У дві тисячі двадцять п'ятому році набирала нові оберти і міжнародна співпраця. Відбулись навчальні візити делегацій Чернігівщини завдяки міжнародним партнерам у Францію, Бельгію, Албанію. Група педагогів Сновського училища пройшла міжнародне стажування у Латвії від Erasmus плюс. Педагог Прилуцького професійного ліцею взяла участь у міжнародній навчальній поїздці до Республіки Естонія. Авторська колекція одягу «Подих весни», створена у Чернігівському вищому професійному училищі побутового обслуговування, вийшла на подіум італійського Мілану в межах міжнародного показу мод молодих дизайнерів.
Прилуцький професійний ліцей бере участь у всеукраїнському проєкті, який передбачає підтримку колективу під час впровадження сучасних модельних програм.
Знаєте, іноді найважливіші зміни відбуваються зовсім не гучно. От сьогодні якраз і поговоримо про таку, знаєте, тиху, але насправді дуже потужну трансформацію в українській освіті. Це не історія про якісь там гучні заяви чи обіцянки. Ні. Це про реальні цілеспрямовані кроки, які, уявіть собі, вже зараз формують наше майбутнє.
І от справді, як воно виглядає? Це саме будівництво майбутнього. Ну, знаєте, часто ми уявляємо собі якісь грандіозні проекти, щось величезне. А насправді відповідь часто криється в таких от, здавалось би, невеликих, але дуже стратегічних кроках, особливо коли мова заходить про освіту. Власне, саме в це ми зараз і заглибимо.
Ну що ж, давайте почнемо. Перший і, мабуть, один з ключових моментів у цій історії – це те, як наші освітяни, знаєте, вони не сидять на місці. Вони активно вчаться, переймають досвід, найкращі практики у своїх європейських колег.
От просто уявіть собі таку картину. Ліси України і група викладачів, які навчають, власне, лісових спеціальностей. Кінець березня. Вони пакують валізи і залишають своє звичне середовище, вирушаючи кудись далеко.
І їхній пункт призначення – Латвія. Але, звісно, це не якась туристична поїздка. Зовсім ні. Це справжня цілеспрямована місія. Поїхати і на власні очі побачити, як працюють інші, який там підхід до справи, якій вони, по суті, присвятили все своє життя.
І як вони це робили? А ось тут є такий цікавий інструмент, називається Job Shadowing. Це частина програми Erasmus плюс. Що це таке, запитаєте? Ну, це коли людина буквально стає тінню свого колеги за кордоном, ходить за ним, дивиться, як все влаштовано, як працює система зсередини. Мета проста – обмінятись досвідом і, що найголовніше, привезти додому свіжі робочі ідеї. От саме так наші викладачі вчили сучасне лісове господарство.
І що найцікавіше, це не були просто якісь хаотичні поїздки. Кожна місія мала свою чітку, унікальну мету. От дивіться, у Латвії головний фокус був на практиці. Як вести лісове господарство без відходів, як відновлювати ресурси. А от коли інша група поїхала до Естонії, там акцент був зовсім інший – розвиток підприємницьких навичок у студентів. Тобто, бачите, це справді системний продуманий підхід до навчання.
Але знаєте, це не гра в одні ворота. Це вулиця з двостороннім рухом. Бо йдеться не лише про те, щоб вчитися в інших, а й про те, щоб показувати світові власні українські таланти. І ось тут починається інша, не менш захоплива частина нашої розповіді.
І для цього давайте перенесемося до Чернігова. Уявіть, звичайне вище професійне училище побутового обслуговування. І от там, у його стінах, студенти створюють цілу колекцію одягу. Це результат їхньої творчості, їхньої праці, їхніх мрій.
І от питання, де, як ви думаєте, відбувся міжнародний дебют цієї колекції? В Мілані. Так-так, в одній зі світових столиць моди. Це ж просто неймовірно. І це так класно показує, які амбіції і який рівень майстерності у наших студентів.
Саме подія називалася Fashion for Freedom. двадцять четвертого травня на подіум вийшла їхня колекція «Подих весни». Але що важливо розуміти, це був не просто показ одного училища з Чернігова. Ні. Це був перший в історії спільний вихід на європейську сцену одразу для десяти українських профтехів. Уявляєте масштаб?
І насправді, звичайно, це було щось набагато більше, ніж просто мода. Це був, як сказали самі організатори, і я тут процитую, шанс нагадати Європі про незламність України і красу її культурного коду. Погодьтеся, це дуже потужне послання, яке вони втілили через творчість. Гаразд, ми побачили, як наші вчаться і як вони показують себе світові. Але найголовніше питання – а що далі? Як увесь цей міжнародний досвід, ця здобута впевненість, як вони повертаються додому? А ось як. Вони стають тим самим паливом для розбудови сильнішої, сучаснішої освітньої системи вже тут, в Україні.
І от ми підійшли до фінального, але дуже важливого пазла в цій картині. Погляньмо на Прилуцький професійний ліцей. Він став одним з таких, знаєте, ключових центрів, де почали впроваджувати абсолютно нові навчальні програми. І не просто нові, а створені спеціально під реальні запити сучасного ринку праці.
І як це все відбувається? Процес розгорнули у три дуже чіткі етапи. Отже, крок перший – понад п'ятдесят експертів сідають і розробляють ці нові програми. Крок другий – викладачі та керівництво ліцею проходять спеціальне навчання, щоб опанувати сучасні методики. І нарешті крок третій – ліцей починає пілотувати ці програми, по суті ставаючи таким собі центром трансформації, прикладом для інших.
І що тут ще суперважливо розуміти, це не просто ініціатива одного якогось ліцею. Зовсім ні. За цим стоїть дуже потужна коаліція. Дивіться, розробкою програм займається Projector Foundation, основне фінансування йде від глобального фонду О О Н Education Cannot Wait, а офіційну підтримку надає, звичайно, Міністерство освіти і науки України. Тобто це серйозна, скоординована робота.
Отже, давайте складемо все докупи. Поїздка лісників до Латвії, дебют дизайнерів у Мілані, реформа програм у Прилуках. Здавалося б, різні історії, але насправді ні. Це все не якісь випадкові ізольовані події. Це все ланки одного великого ланцюга. Це частини єдиної цілеспрямованої стратегії, мета якої – модернізувати і інтегрувати українську освіту у світовий простір.
По суті, те, що ми сьогодні побачили, це ніщо інше, як креслення. Креслення, за якими будується абсолютно нове покоління українських професіоналів. І, мабуть, найголовніше питання, яке після цього залишається відкритим, це що ж вони збудують далі?
дві тисячі двадцять п'ятий рік – це ухвалення нового закону про професійну освіту, який осучаснить систему підготовки спеціалістів для економіки України. Шановні колеги, нехай щоденна праця приносить не лише виклики, а й відчуття гордості за підготовку фахівців, які творять майбутнє України. У дві тисячі двадцять шостому році щиро бажаємо вам наснаги, професійної впевненості, вдячних студентів, які цінують знання, досвід і людяність своїх наставників. Бажаємо міцного партнерства з роботодавцями та реальних результатів співпраці. Здоров'я всім, внутрішньої рівноваги та оптимізму. Завдяки Збройним силам України ми маємо можливість навчати та навчатися. Слава Україні! Героям слава!